Привіт, друзі! Мене звуть Вета Базюк, я кризовий психолог, а також коуч. У психології з 2018 року і сьогодні отримала питання, чи працюю я з парами. З питанням стосунків я працюю, але лише спочатку окремо. Тобто спочатку лише окремо дружина чи дівчина, потім окремо чоловік чи хлопець, або ж навпаки, але не разом на перших сесіях. Для початку вам потрібно висловити претензії, біль, образу, очікування, і лише тоді вже разом із партнером розмовляти зі мною, взаємодіяти по черзі зі мною. Але перші сесії одна чи до п'яти може бути лише окремо і при зацікавленості обох сторін. Якщо вам цікаво, пишіть. Або ж дзвоніть 097 80 84 082.